Вітаю всіх на каналі Lapomed. Сьогодні у нас на огляді ось така чудова ендоскопічна відеосистема FHD One від компанії Lapomed. І це оновлена модифікація 2024 року. Ключові зміни торкнулися голівки камери та процесора, який обробляє наше зображення. Також сильно змінилося меню керування. Тож давайте детальніше поговоримо про цю новинку. В комплект FHD One входить власне процесор, голівка камера з зумовим адаптером, кабель живлення, кабель для передачі зображення високої розподільчої здатності, цифровий стандарту HDMI, аналоговий кабель для підключення до моніторів старого стандарту і USB флеш-накопичувач на 32 ГБ. Це неймовірно потужне рішення, до того дуже універсальне, яке підійде для багатьох напрямків ендоскопії. І, власне, за рахунок нового сенсора, який складає 1/2.3 дюйми, що є досить великим для ендоскопії, цей сенсор готовий для вас генерувати зображення. Для чого вона підійде? Вона підійде для всіх напрямків жорсткої ендоскопії, включаючи лапаро, артро, цисто і гістероскопію. Всього тут передналаштовано близько 9 програм, які ви можете додатково доналаштувати під свої потреби, змінюючи основні параметри. Також універсальність цієї системи досягається за рахунок зум-адаптера. Хочу зауважити, що на всіх наших ендоскопічних системах станом на сьогодні встановлений по замовчуванню зум-адаптер. Що це означає? Це означає, що ви можете регулювати фокусну відстань від сенсора голівки камери до окуляра ендоскопа і таким чином використовувати ендоскопи різного діаметру. Тобто ви можете за рахунок оптичного збільшення або віддалення налаштувати потрібне вам зображення у вигляді кружечка або на весь екран. Причому якість зображення втрачатись не буде. Додатково ви можете вже ж застосувати і цифровий зум, який вже дозволяє вам зробити саме процесор цієї камери, але при цьому буде погіршуватись якість зображення, тобто воно буде збільшуватись за рахунок програмної обробки. Голівка камери отримала 4 кнопки, вони передналаштовані і дозволяють вам записувати фото або відео з голівки камери, налаштовувати баланс білого і збільшувати зображення, тобто це застосовувати цифровий зум. В цілому голівка камера стала важчою, але незначно, тобто її все одно дуже зручно утримувати, втоми руки від цього не виникає, і вона вписується в стандартні вагові параметри для голівки камери.
Як ви вже зрозуміли, ця система обладнана вбудованою системою запису фото та відео на зовнішні USB флеш-накопичувачі. Ці накопичувачі приєднуються через передню панель і за рахунок кнопок на голівці камери або через швидкі кнопки на процесорі керування ви можете розпочинати та закінчувати запис відео або робити фотофіксацію свого дослідження, що досить актуальним станом на сьогодні, адже багато процедур маніпуляцій потребують фото-відеофіксації, яку ви можете з легкістю проводити з цією системою. На головний екран виведено 9 режимів передналаштованих по окремим напрямках ендоскопії і 2 режими користувацьких, які ви можете доналаштувати під себе. За рахунок того, що у нас збільшився блок керування камерою, з'явилась можливість поставити більший сенсорний дисплей, який станом на сьогодні складає 7 дюймів. Користуватися ним просто, він є сенсорним, і ви з легкістю можете обрати режими або налаштовувати додатково свою камеру під свої потреби. І, власне, про ключову особливість цієї камери – це її новий сенсор і новий процесор, які в комбінації дають надзвичайно яскраве зображення, що в свою чергу підвищує об'ємність об'єктів, які знаходяться всередині порожнини, яку ми оперуємо. Це рішення стане ідеальним для тих, хто шукає максимальну продуктивність для моніторів діагоналлю до 30 дюймів, адже вся система працює з розподільчою здатністю Full HD, що є, в принципі, стандартом для моніторів з такими діагоналями. Хто хоче отримати діагональ більшу, зазвичай обирають все ж таки 4К відеосистеми, які максимально розкривають свій потенціал на більших діагоналях 30, 40, 50 дюймів. Тому, власне, ми рекомендуємо цю систему під такі комплектації там, з моніторами 24 дюйми, 27 і, можливо, навіть 32 дюйми. Універсальність цієї системи дозволяє вам працювати з будь-яким ендоскопом, є оптичний зум, є купа режимів. Власне, ця камера може задовольнити потреби найвибагливішого користувача в сучасній ендоскопії. Тому ми радимо вам звернути увагу саме на цю модель. Посилання на її характеристики, детальний опис залишаємо під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, Instagram, Threads, Facebook. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня і до побачення.